А зараз знову на прямому включенні е, Енокентій Бест і канал Т В Плюс, е, плюс-мінус. Е, Зараз ми знаходимось біля Луцького біотехнічного інституту, і ми хочемо попасти всередину і подивитися, що там відбувається. І, ну, мабуть, там дуже цікаво, і ми це сьогодні все запишемо на камеру. Пішли! О, чекай, а двері то закриті. Микола, що робити? Куди йти?
Я не знаю, спитай, може, десь, може, он, он там спитає.
Де? Де? Нема взуття чи що? Ну, піду спитаю. А скажіть, будь ласка, як нам попасти на територію цього учбового закладу? А, дякую, нам туди. Наразі ми знаходимося на території Луцького біотехнічного інституту, але ми не знаємо, де вхід. Ну, мабуть, десь тут. Е, так, все видно, да, все, все добре, ти знімаєш же? Добрий день. Е, зараз знову добрий день. Зараз ми знаходимося на території цього чудового навчального закладу і кажуть, що тут дуже привітні люди. Е, е, і зараз ми переконаємось в цьому, або ми це е, побачимо, може, це не так. Проходимо, проходимо. От Луцький біотехнічний інститут. Добрий день, добрий день, пані. О, ви нас зустрічаєте хлібом та сіллю. Подивись, знімай, знімай, знімай. Ти бачиш? Бачиш? Нам е, кічкарівський хліб.
Кічкарівка до кожної домівки.
Кічкарі... Свіжий, бачиш? Бачиш, в пакетику свіжий. Е, дякуємо, кажуть, що у вас дуже привітні люди, я бачу. Так, можна нам пройти, так? Ваш заклад, о, проходимо. Знімай, знімай, пішли, пішли, пішли. А зараз ми продовжуємо наш репортаж із е, чудової аудиторії. Дивіться, які тут гарні метелики. Як дуже гарно тут все зроблено. Ходімо за мною, мені здається, тут якісь є таємні двері. Ходім, ходім, Микола. Що тут у нас є? Подивимось. Ох, йо! О, о, ох, о. Микола, що, виключи камеру, що ти тут дивись, вони, по, вони, здається, тут зберігають якихось мертвих тварин. Ох, який жах! Зніми, зніми, це зніми! Це для нашого таємного розслідування. Дивись, жаба мертва. Ох, який жах! Ходімо звідси, тікаємо! А, а зараз ми знаходимось е, в спортзалі Луцького біотехнічного інституту. І я вам скажу, тут дуже чудово. Подивіться, яка тут висока стеля. Та що ти знімаєш, стелю знімай. О, як звідси злізти? О, який чудовий спортзал. Дивіться, тут навіть можна крос давати.
Стой!
Ти зняв, Микола, чи ні? Пішли. І з вами знову Енокентій Бест. І ми зараз знаходимося, ви навіть собі не уявляєте, де ми є. Подивіться, ми біля приймальної ректора Гнатюк Наталія Євгенівна. Ми прийшли, вона навіть не здогадується, що ми будемо знімати тут зараз. А ми прийшли і тихенько захочемо зловити її на гарячому.
О!
Я не розумію, що тут відбувається.
А, Микола, тікай, тікай, Микола!
Стой, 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 Інокентій!
Хлопці, зачекайте, хто ви?
А, ми, е, ми, в чому прийшли? А, е, ми хотіли взяти у вас інтерв'ю, можна?
Прошу, заходьте.
О, Микола, нам пощастило, нас приймуть, заходь, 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 знімай.
Будь ласка, заходьте до нас.
А зараз ми беремо інтерв'ю самого ректора Луцького біотехнічного інституту. Будь ласка, скажіть нам пару слів про ваш інститут.
Це дійсно є Луцький біотехнічний інститут, філіал Київського міжнародного науково-технічного університету імені академіка Юрія Бугая. двадцять, понад двадцять років вже функціонує наш інститут, власні навчальні корпуси, гуртожиток і диплом столичного університету.
А, скажіть, будь ласка, а які напрямки у вас є?
Досить багато напрямків: здоров'я людини, екологія та охорона навколишнього середовища, облік і аудит, менеджмент, право, філологія, комп'ютерні науки, радіоелектронні апарати. Ви хочете до нас поступити?
Е, ну, можливо, я і поступив, у вас тут дуже файно, мені дуже подобається. Але, може, ви ще якісь деталі нам розкажете?
Деталі. Телефон приймальної комісії двадцять п'ять тринадцять вісімдесят два. Гостинно запрошуємо.
Дякуємо вам, дуже дякуємо, тут дуже файно і нам тут дуже подобається. Дякуємо за інтерв'ю.
Тут дійсно дуже файно.
Пішли, Микола, ти зняв? Ну, пішли. Е, Отже, е, ми провели своє таємне розслідування, е, зняли все е, таємно, ніхто нічого не знає. Е, І я вам хочу сказати, що ми прочесали цей інститут з самого верху до самого низу. І нема такого куточка там, де ми не були. Ми проїхали кожен куточок цього інституту. І я вам скажу, е, що е, не в кожному куточку тут добре пахне. Е, і на цьому мене знімай, Микола. І на цьому ми будемо закінчувати свій репортаж з цього чудового навчального закладу, який нам дуже сподобалось. Е, з вами був ваш Інокентій Best of the Best. Дякую за увагу. Микола, зняв чи ні? Хорошо, пішли.
Ага, зняв.
Пішли.
А де тут вихід?
А во, походу сюди.